Як ти на мене думав? От. І виходить, в нього дуже сильно руки замерзли. Кажу, давай тобі рукавички дам. Він, та ні, типу, ти замерзнеш. Кажу, та кажу, мені не холодно, типу, все одно я без них. Ну, думаю, ну блін, ну мені жалко, ну такий миленький, ну такий прикольненький, ну там бусинка-бусинка. Ну, коротше, цей. Він відмовився. Кажу, то що, тобі може руки шарфом тоді замотати, як ти не хочеш? Він такий, угу.
Та не так там було.
А свою версію потім розкажеш. Він такий, угу. Я такий п'яненький, я йому тим шарфом ручки замотую, там грію їх. Він дивиться на мене своїми п'яненькими очима, такий миленький, такий стісняшка, такий бусинка, такий кнопочка. Короче, вже наче, я не знаю, наче кошенятку побачила. От. І зрештою, через певний час ми почали з ним спілкуватися все більше і більше, а потім зустрічатися.